Це можливо, звичайно, я його зачитаю.
Лише почалося літо, а письменники Житомирщини думають вже про осінь, бо саме цієї пори року до столиці з усіх куточків України з'їдуться найкращі літератори. Будуть серед них і тутешні майстри пера.
Це голова, я, Михайло Пасічник, Володимир Захарович Савченко, Василь Федорович Сташук, Віктор Борисович Васильчук, Анатолій Силович Сірик, Василь Марселійович Врублевський, директор обласної наукової бібліотеки, і хто сьомий <laughs> забув.
Митці Житомирщини вельми плідно працюють на літературній ниві. Це засвідчив минулий рік. З-під пера, ручок та комп'ютерної клавіатури вийшло майже 100 видань. Серед помітних були твори і житомирських письменників Миколи Яненка та Василя Яра. За талант та неординарність обом прозаїкам вручили премію імені Василя Земляка.
Микола Яненко – це прозаїк-мариніст, він пише про море, здавна пише про море, він навіть є лауреатом, одним з перших лауреатів премії імені Миколи Трублаїні. Василя Яра я б назвав Козьмою Прутковим нашої сучасності, бо в нього така іронічна проза, така грайлива.
Василь Яр переконує, визнання колег йому приємне, а премія Василя Земляка для нього вагомий здобуток. Хоча загалом у Яра ставлення до різних премій вельми скептичне.
Не знаю, не впевнений, тому що багато таких обставин, треба там тертись, якщо вже на те пішло, треба там бути в зв'язках. І все це зараз, на жаль, так вирішується. Навіть Нобелівську премію я читав, і ту дають тільки тим, хто вже там, знаєте, в дружбі, в стосунках, все таке визначається.
Для того, щоб не проводити тендери, треба на 99 тисяч.